Сьогодні свято, пречудове свято, бо жінку матінку вшановує весь світ. І лине привітань, пісень багато, бо ж мама найдорожча з юних літ. Заквітчана вся хата рушниками, на них чарівні квіти бачу я. Їх вишивали добрі руки мами, на квітку й схожа матінка моя. Немов ромашка ніжна і тендітна, така ж чарівна, як любов сама. Вона завжди ласкава і привітна, така найкраща лиш вона одна. Моя ж матуся – лісовий дзвіночок, і синь небесна у її очах, і лється срібно мамин голосочок у ніжній мові, у дзвінких піснях. Як незабудки в мами світлі очі, і ніжні руки пелюстковий цвіт. Вона найкраща, я сказати хочу, мене веде за руку в білий світ, а на конвалії краплиночки роси. І стільки ніжності у квітці цій без меж, і сили, й магії, дитинної краси. Моя матуся схожа з нею теж. Моя матуся, мов підсніжник ніжний, в ній дух і сила незборима є, і хоч у квітки колір білосніжний, та є жага, щоб довести своє. Тюльпани дуже гарні квіти, такі всі різні у саду цвітуть. На маму схожі, недаремно ж діти у свято мамі радо їх несуть. Гербери – квіти просто дивовижні, яскраві, кольорові, осяйні. Вони бувають надзвичайно ніжні, на рідну маму схожі так мені. А крокуси – яка краса чарівна, природи несказанна дивина. Моя матуся ніби та царівна, як диво квітка і сама весна. Троянда – диво, що є красивіше, погляньте, скільки радості цвіте. Троянди й мама в світі наймиліші, я хочу, мамочко, щоб знала ти про те. Моя матуся, мов краса лілея, що пишно розцвіли на квітнику. Пишаюся я мамою своєю, люблю її, красиву і струнку.
А ви айстри бачили? Ніби зірочки. Кольорові, радісні, чарівні і світлі. У моєї матінки вигляд теж такий, й очі в неї лагідні, добрі і привітні. Нема кращого нічого, як волошки в житі. В них така чарівність і краса своя. Кращої, як мама, тож немає в світі. На волошку схожа матінка моя. Ніжні фіалки землю вкривають, всюди весна і сміх. Рідну матусю зі святом вітаю, мамочка схожа на них. Синенькі проліски, вони повсюду, їх сонячні лоскочуть промінці. Їм усміхаються прохожі люди, на маму схожі диво квіти ці. Півонії яскраві, кольорові, у них життя буяє і цвіте. На маму схожі квіти ці казкові. Я хочу, щоб дізнались всі про те. Як же гарно повсюду бузок зацвітає, ніби свято на цілій землі. Моя матінка вроду таку ж гарну має, і до матінки горнуться діти малі. Червоні маки, мов вогнем струмують, горять, як полум'я, приваблюють усіх. Немов матуся нам любов дарують і щастя, і радість, і веселий сміх. Ірис – це квітка справді дивовижна, яскрава, гарна, дивна і струнка. Моя матуся, мов ця квітка ніжна, струнка і гарна, як ірис така. В нарцисах стільки ніжності п'янкої і вроди дивної, в них аромат весни. Матусенька, цінителька краси такої, що навесні на землю йде і в сни. А маргаритки все собі квітують, з весни до осені, та й взимку ще цвітуть. Тепло і радість людям всім дарують, до серця кожного, як матінка, ідуть. Зацвів жасмин, й земля враз посвітліла, і в мами усмішка чарівна ожила. Здається, що ростуть в людині крила, в природі стільки радості й тепла. Красиво ж як, коли цвітуть жоржини, в них стільки кольору і сонця цвіт. Найкращі квіти, мабуть, для людини, і мама любить їх з дитячих літ. От гладіолус, дуже квітка мила, у ній стремління жити і політ, жага творити і нестримна сила, і мама теж, як квітка, йде у світ.
Біля хати, край віконця, квітнуть мальви чарівні, в них любов і промінь сонця, ніби матінка вони. А чорнобривці, мабуть, це бабусі? Чогось завжди здається так мені. З бабусями так добре я сміюся, вони всі добрі, милі, чарівні. Всі квіточки, великі і маленькі, ми склали в чарівний букет і подаруєм їх для матінки, для неньки, а вам розкриєм в свято наш секрет. Бо й справді, мами нам на квіти схожі, леліють нас у щасті і теплі. Самі ж чарівні, гарні і пригожі, неначе квіти на святій землі. Бажаємо вам сонця, світла й казки, чарівних весен і казкових снів. Як квіти, квітніть на землі, будь ласка, сто тисяч весен і мільйони днів. Бажаємо вам щастя і терпіння, здоров'я від землі і від води, краси і радості, щасливого цвітіння, щоб довго ви були в нас молоді.